Не до танців в Кіровограді нинішнього року вирішили не святкувати річницю перемоги у проєкті Майданс. Танцюристи поставилися до цього з розумінням і відзначали свято вузькому колі. Де зараз танцюють колишні майданцери? З чого почався майданс? Розповість Дарина Романська. Усе почалося з цієї площі. Три роки тому кіровоградці тут танцювали, вболювали за своїх під дощем та святкували перемогу у проєкті Майданс. У кастингу участь взяли близько тисячі кіровоградців. Троє молодих парней привлекли своїм імпульсивністю, э, своєю роботою, творчістю. своїм. І нам дуже хотілось поработати з ними і узнати, на що вони способні, і що вони дати нам в нашому розвитку в хореографії. Далі були танці на Майдані Незалежності. У столиці кіровоградці представляли хореографічні номери житель обласного центру. Підтримували їх смс-ками. Дружба і сплональність населення. Тому що, як мені здається, ні одна політична сила, ні одні газ і програми не стільки, стільки скільки було людей, які підтримували юних танцорів, да, реально їх там 500-600 чоловік, було, а голосували за них практично всі кіровоградці. Раніше річницю перемоги відзначали щороку. Цього разу не до танців. І з розумінням говорять майдансери. жалкують лише за пошкодженою стелою. Кореографи та учасники Кіровоград ...команди Майданс продовжили танці в «Імперії мистецтв». З нами працювала Руслан. Конечно же, вы знаете, да, в этом году мы поставили танцевальный спектакль. Наш первый он работал с нами на протяжении трех месяцев. Саш, конечно же, тоже приезжал, поставил нам барочку интересных номеров драйвовых. Вот. Ну и так приглашаем хореографов, более известных, менее известных, но с очень хорошим материалом. Да, кто из майдансеров теперь працюет хореографом, инши танцуют за кордоном. Полгруппы сейчас уехала основного состава, то есть если у нас было 20 человек, то сейчас у нас осталось 10 человек, то есть половина группы уехали. Готовили они здесь месяц программу, то есть усердно работали и сейчас работают, получают деньги в Турции или в Китае, то есть ну, различные варианты есть. Здесь Не просто важно хорошо двигаться, а важно там, чтобы еще от здесь был наполнен. Ну, наверное, для меня лично, да, как сейчас первоначальная задача это дети, поэтому я хочу доносить до них вот это вот, чтобы они были здесь не пустые. Майдансеры постоянно вдосконалили свою майстерність, та наступне покоління танцюристів. Пытаюсь сделать хороший шаг, чтобы... Стачи хорошим танцором і показували мене по всій студії. Я не буду стісняться. Я говорю чесно. Дарина Романська, Олександр Катеруша, день за днем.